Він робить волосся як соплі. Рубрика «Марна трата коштів». Я майже рік збирала всі пусті баночки, і зараз буде серія відео, що я не рекомендую. А після цього я обов'язково покажу ті засоби, які я рекомендую. Ну і перший засіб, який всі нахвалюють, всі кажуть, що він такий класний. Я його використала майже півбанки на собі різним способом. Він робить волосся, вибачте, як соплі. Воно висить дивно, ніякого блиску. Я його купила для того, щоб приладити своє baby hair, трішки пухнастість, коли є вологість, але воно на моєму волоссі не працює. Можливо, цей засіб підійде дівчатам, у яких пористе, сухе волосся, не знаю. На моєму ось такому волоссі такого типу цей засіб нулячий. Наступна всім відома маска, яка має робити шкіру зволоженою, коротше, доглядати і все таке. Цей засіб пахне як старий просрочений крем. Мені цей засіб не подобається, це, можливо, індивідуально, але я намагалася використати його повністю. Я вже мазала його на обличчя, на зону декольте, взагалі на шкіру. Що скажу, мені було відчуття, ніби він забиває пори і робить на шкірі відчуття сауни. Під низом шкіра ніби пріє, а потім змиваєш його, і таке відчуття, що його хочеться ще змити та проскрабувати. Наступний засіб – відомий всім бренд Наші Арган, тонізуючий кондиціонер. Я, чесно, не розумію, що має тонізувати кондиціонер по довжині волосся. Вирішила спробувати. Я не знаю, як пояснити цей ефект, але волосся після нього, це ж кондиціонер, має все ж таки волосся бути таке шовковисте, блискуче. Я ось так не могла провести по волоссю руками, тому що воно було сильно якесь сплутане, сухе і, знову повторюсь, матове. Наступний засіб для інтенсивного зволоження шкіри з гіалуроновою кислотою. Він швидко вбирається, це єдиний його плюс, але після того, як він увібрався, його ніби на шкірі і не було. Зовсім ніякого ефекту від нього немає. Він на мені не працює. Однак ось цього бренду точно в такій упаковці з вітаміном С, жовте пакування, дуже класний, мені він подобається, але про нього я скажу в наступному відео. Сподіваюсь, що це відео стало в нагоді. Підпишіться на мій канал, далі буде більше подібних відео та інших.